Маск симпатично знову ж таки дивиться. це у нас одна із карт. Я жидаю цвітіння, я жидаю урожаю. От у нас чувачок сидить і ожидаю, що ж цього виросте. Знаєте, тобто маск дивиться на Росію в перспективі. Ну, і це ні для кого, до речі, не секрет, що Маск дивиться на Росію перспективі, тому що, давайте так, Росія це дуже великий ринок, це правда, великий ринок, це достатньо обширна територія, це для нього той ринок, в який дійсно хочеться. Це той ринок, який може йому принести, скажімо так, або хороший доход, або нові ідеї, нові, можливо, навіть перспективи. Тут у нас уміряність, ага, сьмерка монет. На Росію ми дивимось виключно, виключно з моменту знову ж таки. Бізнесу грошей на даний момент відносин у нього з Росією, в принципі, немає. Йому ну, дуже високо плівати на Путіна, йому все одно давайте так. Маску, в принципі, все одно, хто де праве, в якій країні, у кого які там статуси, заслуги, і так далі. Ти або дозволяєш йому щось робити на своїй території, або не дозволяєш щось робити на своїй території. Там все прагматично. А от, тому тут у нас все тіко зараз. Ради бізнесу знову ж таки і нічого лічного, і поки там вдаємо стосунків, їх нема. А щодо України є це особисте, тому що є певно ем, своє ставлення, негативне ставлення до України. Можливо, воно з чимось пов'язане. Єдине, що у маска є, або якісь старі домовленості з Росією, або є а, щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю, може, якась технологія їм продана, наприклад, або щось, якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші. А, може, це машини його в Росії. Я не знаю, чи вони там є, чи нема, ці тесли. Ну, коротше, що там є. Так, у нас і Україна. Мені правда не подобається, як маск дивиться в принципі, на Україну. Перша карта Луна Скриті реальні мотиви, король мечей. Тобто, я, в принципі, прийшов тут условним образом слово молодь є, щось та порішать, але ззадді ми ховаємо клінок, який в крові. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його, його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто Це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю, там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тільки наш ресурс і нічого волія. І, здається мені, що маска рано чи пізно може викинути якийсь Фінтушамі, Негарний по поводу нас фін ушами Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних капалин, наприклад, це договор, который з нас трусять, як не знамо, що. Можливо, це його ідея. Можливо, Маск ще в майбутньому щось викине по поводу нас. Лібо договор буде один, а он. Скажімо так, ну не скажу, що прям придасть, но поступить очень некрасиво. Маск та людина, яку ну, яку який, в принципі не стоїть довіряти, потому що взаємоотношения з ним вони всегда дуже очень ношею. Це Та людина, з якою взагалі будувати щось міжособистом, міжлічності, якісь условні дружби, партнерство це очень тяжело. Це прям безумно тяжело. Дев'ятка кукло, потому что человек присвячен, он зажравшийся, ему интересно только одно, так сказать: куда еще больше расти все. Людські принципи, человечность как таковая, совесть и так далее. Это знаете, як в одному из фільмів казала головна героїні, якби я бідкалася про інших людей, я б давно, б, вже б наверное, померла в нищеті, так сказать. Вот. Тобто ему. Все одно на чоловічність, на інших людей і так далі. Поки він бідкається про себе, він вище й сидить. Шота ми можемо від нього ожидати, не дуже хорошого, що то буде. А давайте розберемося у питанні, що, власне, між Маском і Трампом, тому що з того часу, як Трамп став президентом, у Маска повноважень збільшилося суттєво. Що між ними відбувається, чому такі привілеї маску даються? Трамп він бізнесмен не стільки як політик. Це перший момент. По-друге, а маск глобаліст. Понімаєте? Тобто, у маска ідея, у Трампа а, а, виконання условним образом. Тому тут все сошлось. Ну і маск як раз таки тоже бізнесмен. Один більш глобальний, другий не настійко. Оні зайшли скоріше задумках, на розповзанні, тобто, збільшення да, влади і розширення катакавого. Поэтому скоріш за все, я думаю, це ідеї маска більше і його, скажімо так, ну не ідея, а підбурювання в плані тому, що слухай, давай там і і, і Мексику в штат заберемо і там іще штат зробимо, і там ще штат зробимо. А цюди у нас там, скажімо так, якісь а, а, можливості заробити, якісь можливості щось десь побудувати. Ну коротше, те я думаю, це його настроєння. Карта мира. Это глобализация, это мы захватим весь мир, знаете, мы поработим весь мир. Мы будем править, мы будем головні, нам будут все ноги кланяться. Мир и Верховная Жрица. Ми зробимо да, план, як перебачити весь мір. Знаєте, це основним образом маск йому малює то прекрасне майбутнє, де э, США, скажімо так, по-перше, незалежне, ніхто не доє дітей з США, тому що да, ми бачимо, як Трамп до того в принципі і саму Європу э, готує. Що да? типу ребята, хватило нас доїть, да, ми хочемо тут собі, ми хочемо тут розростатися ідіть ви. Mm -hmm. До себе додому. А от рицарі кубка. Ага. Десятка жезлов зла веснова присищення. Ну, Трамп теж на, нарветься на цей момент, що з маском стане в якийсь момент очень сложно, і його апетити, давайте так, йому зараз дуже більше дозволяють. І на, і на этой дозволеності в маска немає тормозов. От. І Маск ще да куди далі, туди більш паскудно буде себе вести вже і по отношенню к Трампу. Не тільки, в принципі, до країн, а ще і по отношенню Трампу. От. В якийсь момент він, можливо, його, ну, не знаю, звісно, це грамогласна буде звучати, можливо, він десь якісь моменти його зможе подавити, даже, а потім трошки маніпулювати. Но а, этот цей міч війни буде положен, так сказати, або їх взаємооднення, одні із двох і, до речі, далі диявол. Між ними є договорники, між ними є домовленості, типу э, Давай, очень хорошо і вместе, так так сказати. Ти да? мене не трогаєш, я тебе не трогаю, ти мені дети підсобиш, я тебе подсоблю. все. Кожен робить своє, ну и при цьому ми щось робимо делаем вместе. Глобалізація влади, це глобалізація впливу, это про знову ж таки глобальність пірвінства і т.д. й тепер. Ну, ми зараз прекрасно бачимо, як це впливає і на їх статки, і на ставлення до них безпосередньо. Тому хай, хай продовжують в такому ж руці і залишиться ну, не скажу не з чим, але значно з меншим, ніж того хотілось би. Uh, yeah, давайте yeah, yeah. перейдемо тоді uh, до питання, все ж таки, яке зараз турбує багатьох. Це стосунки Трампа та Путіна. Ми до цього знали, що в них uh, були непогані стосунки ще до того, як Трамп став президентом. Але зараз ми вже явно бачимо, що щось таке між ними відбувається є якісь uh, домовленості, явно між ними. Що зараз між Трампом та Путіном? Які домовленості є між цими двома людьми? Важко назвати людьми, але тим не менше. Oh. Тут щось та явно проходять і явно активніше, ніж з нами. Одні старші аркани просто. Значить, так, між е, маском ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато, і достатньо вони об'ємні. Але я скажу Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Ясно говоря, да? тому видно, як він давить на нас, тому що як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати да, і робити все, що він каже. От, у Росії, як у агресора, да, є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть. І де вони може бути, може бути, де вони готові чимось поступитися. У нас з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і діях ми від нас хочемо, і домовленостей, якихось конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема, але. Тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде? Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір скоріш за все, знову таки, це сценарії, по котрі може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-та-то, -то, у нас буде так та так та Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак, -отак та так. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, ну куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент. тут він тушами е, Трампа, як завжди, він е, буде обіцяти одно, знову ж таки, клінок здається нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив в Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Що, знову ж таки, ми і опять домовленості на даний момент там правда можуть бути. Я, я перегляну цей момент, вдруг що то покажуть. але Исполнение этих договоренностей, это не факт, потому что что один не выполняет их, что другой не выполняет их. Они вот сядут, поугукают друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому. И четвертому. Трамп скорее всего, за все будет пытаться... Там, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А, Трамп хоче, скажімо так, Іран посадити на, на свої бабки і зробити його контроліруємо. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу знову ж таки. Так. Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше. Поки да. Поки да с другой стороны, давайте так. Агрессору нужно закинуть эту конфетку. Сладкую прекрасную. Для того щоб він сказав, да, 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 да давай быстрее. Все, все, вот это уже сейчас будет в прошлом, да, там война отце, все будет в прошлом, я хочу от эту конфетку, так сказать. Но не факт, что развернула обертку, там не окажется, кубка. Не конфеток. чого на чого заслуговують. <пев> Давайте так. і таких Ну Мені зараз не повірять, ну ну що? Ну що ж, і таких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми споримо карта спорів, да? Ми говоримо, ми обсуждаємо, дето соглашаемся, дето спорим, конечно же. Дето ми розказуємо, що давай, короче, давай, в общем, закінчується все, буде так, як було раніше, будемо співпрацювати, будуть гроші, буде все. Вот, знову дом стане домом, дом стане знову таки багатим і так далі. Но за этим всем знову таке. Той самий король. І Король Мічей в даному випадку зовсім не, не Путін, а саме Трамп. Тому в тебе є вибір. Якщо ти далі продовжуєш війну, якщо ти далі йдеш з да? ти будеш сидіти недоволен. Гордий, но недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясім, це все. От. Або, значить, ти. Ми з тобою договарюємося, і ми з тобою що щось -то похоже на ті взаємоотношення, які були раніше. Типа, я сірі, прощу вернись. Але тіко, похоже, я не скажу, що буде так, як було, тільки щось схоже на то. Вот. Поэтому Трамп сейчас пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, и санкции с тебя снимем, и то сделаем, и вот это сделаем, и вот так вот будет, и будет, как колись, и будем жить припеваючи. Но опять-таки, так как Трамп держит слово, то Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна. Знову да, якій... ж таки, так. він він дуже біситься, тому що знову таки він сам свої сроки 20 разів уже про Фінюва, так, він... та, -та, та Не уточнювали, От, да, да, о, не уточнювали о, за 24 години. Якого дня? Знаєте, да. А от. Він уже це все про пройшов плюс. Значить, про ну пройшов. Давайте скажу так. Плюс зараз а, ті нігадавання, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце призу, зупинка, призупинення, хоч якісь е, прекрасні громогласні заявлення надо дати по поводу війни, тому що це укріпить його положення, там де його народ скаже, а. А ну ну ладно, ми за цим понаблюдаємо. Знаєте, тобто йому йому оце потрібно. Він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо дому він і робить, що дави на нас, і в принципі на Росію він теж дави. тільки трошечки по інакшому. Щоб її ще більше не спугнути і не поставити ну, козла на рога, так сказати. Вот, Тому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давай, ладно, ні, на нас все-таки згоден тиснути взагалі красиво, але буде здаватися, що в них з Росією як будто все, що амур, амур, тужур, знаєте, і все таке.